Є жінки, що знають, є, є.
Та? А ну якихось пару.
То всі тоді нагадаєш, коли не. А так не можеш запам'ятати.
Ба, то, то так є не раз.
Ой, співайте, газдинечки, та я буду з вами. Я співайте, газдинечки, я вам допоможу. Слабу маю і головочку, з вами все не зможу. Ой, співайте, газдинечки, я буду мовчити, бо не знаю, яку маю співанку завчити. Ой, співайте, газдинечки, бо ви запрошені, бо вас то те запросили, що за косичі. Ні. Ой, до мене і находився, Любко до мене і сторони, Любко находився, що всі Бога й напросила, я би не втопився. Що до мене і сторони, і сторони, Любка маю сторони, сторони, лише мене, милий Боже, від сміху борони. Ой, сторони, Любка маю і косичиться зіллям, так ми пристав до серденька, не взяв би ой кілем. Ой, я в смії мамунечки на єдиниці, я по воду й не ходила, по саду керниці. Я по воду й не ходила, і дерева не рубала, та я в своїй мамунечки за біду не знала. На що мене віддаєте таку молоденьку, я не вмію й поливати дитину маленьку.
Якби так усі, всі ходив, то би тисячі тих, таких старих, не теперішніх.
На що мене віддаєте, мамо ж мої, мамо, ой, чом всі через мене не видненько в хаті. Та як вам всі не видненько, вікна потирайте, лише мене молоденьку від себе не дайте.
Давайте, думайте, баба знає нав'язно, але то треба.
Ой, тату мій ріднесенький, ой, тату мій тату, лиш не дай не на сторону, бо я те проплачу. Я Васильок не сіяла, він ся сам уродив, Василем не казала, сам до мене ходив. Ой, мені ся є сподобав, мамко Василенько, іде полем сивим конем, грає веселенько.